В обласному художньому музеї презентували виставку фотохудожника, який добровільно став на захист батьківщини, проте не покинув улюбленої справи. До його об'єктива потрапили побратими і посестри, які у перервах між боями стають тими, ким є поза війною, із власними мріями, думками й емоціями.
25 воєнних світлин нині військового Віталія Сокура об'єднали під назвою «Погляд». Фотохудожник, проживаючи щодня те, що й усі захисники, показав, яким він бачить військовий побут. Тема виставки зацікавила пана Євгена.
Тут ми бачимо просто звичайну буденність наших воїнів, коли вони відпочивають, коли вони можуть просто зробити таку спокійну фотографію. Це насправді надихає, що у нашої країни є майбутнє і нас захищають гідні люди.
Віталій Сокур – науковий співробітник дирекції виставок України. Директорка Ольга Говдя зазначає, фотохудожник здавна захоплюється портретним жанром, у якому вправно передає психоемоційний і фізичний стан тих, хто навколо. У його світлинах наші військові знаходять час для жартів, турботи і доброти.
Поряд з трагедією є і дні, коли емоції такі вчухають, коли люди розслабляються, коли люди відпочивають, коли вони бачать оту красу, яка навколо них, поруч з ними. І це додає якогось такого, ну, смаку.
На думку пані Ольги, жителям тилових регіонів, зокрема Черкащини, ця виставка допоможе краще зрозуміти, що оточує наших захисників і з яким настроєм вони тримають оборону.
І хоча на цих світлинах немає таких, ну, дуже кульмінаційних якихось подій, але все рівно зрозуміло, що люди борються, люди стоять на сторожі нашої країни, на наших позиціях, на нашій відданості народу, Україні, людям, які знаходяться в тилу.
Виставка «Погляд» – один з двох проєктів, паралельно презентованих у музеї. Директорка Ольга Гладун розповідає, хоч поєднати майже несумісні напрями було важко, результат перевершив очікування, зокрема завдяки художньому баченню Віталія Сокура.
У нього роботи психологічно глибокі, він шукає ракурс, довго, я вже довго придивляється, потім виловлює саме цікаве, саме найкраще, те, що відкривається, можливо, досить, досить непросто. І показує нам такі роботи, які вражають. І вражають вони такою наснагою, такою творчою енергією, і такою, що все буде Україна. І що за наших бійців така, знаєте, така гордість така з'являється.
Фотовиставка плавно переходить до живописної експозиції народної художниці Оксани Одайник. Такі різні роботи поєднались з темою війни.
Роботи Оксани, вони теж вражають. І там енергетика, вона хоч і жіноча, але вона досить сильна і живописно активна. І оце враження перемоги життя, мабуть, найбільше поєднує.
Про мистецький проєкт «Світ» Оксани Одайник розповімо у наступних випусках новин. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».